Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною зараз Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що долучилися.
Мої вітання, пані Олено.
Ну що ж, будемо аналізувати події вісімнадцятого жовтня, середи. Путін за результатами свого візиту до Китаю на підсумковій прес-конференції розповів, що Україна почала наступ у Херсонській області. Ну і, власне, цьому передували повідомлення в ряді пропагандистських пабліків від так званих російських воєнкорів про активність якраз Збройних сил України на цьому напрямку. Що усе це може означати?
Ох, ви знаєте, багато чого. По-перше, Путін таким чином, можливо, навіть готує певний ґрунт. Це не значить, що вони це вже готові сприйняти, як то кажуть, і душею, і серцем, але готує певний друг, ґрунт і простір для маневру, у разі чого сказати, що ми казали, бачите, Україна продовжує наступ і ми змушені відступати. Це перше. По-друге, треба розуміти, що коли ми говоримо про поле для маневру, то саме такі вислови з вуст політика, а при всьому, що ми розуміємо, що таке Путін, ніхто, що таке Путін, ми розуміємо, що вони майстри філігранні, майстри політичної еквілібристики, він таким чином так само може готувати підґрунтя до того, щоб застосувати якісь, ну, скажімо, нестандартні дії. Ну, зокрема, вже було анонсовано патрулювання літаків з ракетами «Кінжал» в акваторії Чорного моря. Тобто це буде таким, знаєте, додатковим приводом сказати, що у відповідь на наступ українських сил оборони ми застосовуємо кінжали, як вони заявляють, проти військових об'єктів.
То це реакція на лівобережжя Херсонщини, правильно? Те, що він говорить про кинджали.
Кінжали, ну, вони можуть бути застосовані де завгодно, але це вже дає їм підставу до того, щоб підтвердити можливість застосування цих ракет проти об'єктів на території України, як нібито удар у відповідь на український наступ. Крім того, Путін таким чином підтверджує і робить таку, таке попередження, що не Росія, а саме Україна винна в тому, що війна продовжується, адже Україна проводить активні наступальні дії. Тобто таким чином він намагатиметься створити таке уявлення або таке підґрунтя, що нібито саме Україна є агресором, а як це дивно не звучить, на своїй власній території, і вона не хоче перейти до політичних шляхів вирішення цього конфлікту. Тобто такий виступ, він, він якраз і свідчить про те, що росіяни зовсім не збираються припиняти свої агресивні дії і, незважаючи на можливі зусилля або декларації там певних проросійських або проросійських політиків, або коли, коли корисних ідіотів, я би сказав так, жодного намагання, жодного просвіту в тому, що там Росія намагатиметься якось відмовитися від активних бойових дій, ми не бачимо.
Ну, але те, що ви сказали, так, його заява про те, що зараз авіація із кинджалами на борту на постійній основі, він говорив про те, що патрулюватиме в нейтральній зоні повітряного простору над Чорним морем. Це натяк кому може ще бути? Окрім того, от що ви сказали про, власне, Південний фронт український.
Це натяк ще і, скажімо так, і НАТО, і країнам Чорноморського басейну, а давайте будемо відверті, практично всі країни Чорноморського басейну – це країни НАТО, або країни, яка веде війну, тобто Україна. Тобто залишається тільки Грузія, ну, яка не має, в принципі, флота. Таким чином, це натяк саме країнам НАТО, країнам Чорноморського басейну про те, що Росія не полишила спроб підтвердити свої панівні позиції або позиції, які претендують бути панівними у Чорному морі, і вона застосовує сили та засоби для того, щоб підтвердити свою войовничість, свою здатність проводити якісь операції саме в Чорному морі, і підкресливши те, що це проводиться таке патрулювання в міжнародних водах, в нейтральних водах, вони лишній раз підтверджують свою агресивність щодо своїх намірів і готовність застосувати цю зброю. Адже одна справа, коли Росія патрулює, патрулює свої і проводить такі заходи в своїх внутрішніх водах, і зовсім інша, коли вона, коли вона виходить на міжнародний простір, в міжнародну акваторію або в міжнародний повітряний простір. Крім того, це є ще таким певним натяком на те, що повітряний простір над Чорним морем, він знаходиться під контролем Росії, і любі дії щодо застосування якихось літальних апаратів можуть наразитися на певну реакцію з російської сторони.
Ну, очевидно, вже стає, що побільше повітряних тривог тепер, так? Коли
Абсолютно. Треба розуміти, що ракета «Кінжал», вона є небезпечною навіть у разі того, якщо вона не буде запущена, не буде пострілу, але вже поява у повітряному просторі на загрозливій відстані від України носія цієї ракети вже спричинятиме повітряну тривогу. Треба розуміти також, що Російська Федерація протягом досить тривалого часу, якщо я не помиляюся, два чи навіть три тижні, вона накопичувала ракети, а з настанням холодів, з настанням опалювального сезону в Україні ми маємо бути готові до того, що найближчим часом або через певний проміжок часу, коли похолодніше, ще сильніше, Росія зможе або спробує наносити удари по нашій критичній інфраструктурі, залучаючи весь наявний потенціал, включно із ракетами «Кінжал». І це небезпечно.
Ну, до речі, про те, що ви говорите, те, що, власне, в прифронтових так, регіонах ворог активно використовує ці керовані авіабомби. Це теж є свідченням того, що е, заощаджують вони, економлять ракети.
І, і так, і ні. Треба розуміти, що апріорі керовані авіабомби вони мають не такий великий радіус дії, і вони використовуються для нанесення ударів по військовим об'єктам, як заявляє Російська Федерація, а також для нанесення терористичних ударів по об'єктах цивільних, по об'єктах критичної інфраструктури в зоні їх досяжності. Тобто тут не йдеться про економію ракет, тому що це різнопланові типи озброєння, і керовані бомби Росія застосовувала і застосовує, ну, як такий засіб впливу саме на прифронтові регіони, тому що туди ці бомби долітають. Ну, фактично ця бомба не може долетіти до Одеси, ця бомба не може долетіти до Миколаєва, якщо так говорити. Але вона може завдати досить серйозної шкоди, серйозної шкоди щодо тих регіонів, які безпосередньо межують з лінією фронту.
Але хотіла ще повернутися до кінжалів цих над Чорним морем. Зустрічала думку про те, що ця, цю заяву Путіна можна ще трактувати як натяк, що дальності кинджалів вистачить для поразки цілей у Середземному морі. Ви погоджуєтеся із, от, власне, з такою думкою ще, що між це Путін хотів, щоб прочитали?
Категорично. Категорично не погоджуюся, тому що треба усвідомлювати е, і розуміти наступне, що попри всю агресивну риторику, а Російська, Російська Федерація в нинішньому стані ніколи не наважиться наносити удари а, так далеко по території НАТО, розуміючи, що відповідь буде жорсткою і однозначною. Вона може відтягнутися в часі, але те, що ця відповідь буде, в цьому немає жодних сумнівів. А, тому Російська Федерація, розуміючи свої дуже обмежені ресурси і бойовий потенціал, вона буде утримуватися від реальних бойових дій. І, знаєте, я завжди привожу такий приклад, що протягом Радянського Союзу не було жодного постріла, навіть пістолетного в сторону НАТО, а для Російської Федерації такі дії недоступні ще більше. Тому я не можу розділяти такі, знаєте, теорії змови, тому що є певний здоровий глузд і є реалії нашого світу, які не мають нічого спільного з такими теоріями.
Поява на фронті, і вже про це офіційно заявлено і українським керівництвом, і Білим домом, поява на фронті ATACMS. Що докорінно змінює? Тому що фактично другу добу поспіль про це активно говорять, і знову ж таки от в цьому, під час цієї своєї прес-конференції за результатами візиту до Китаю і Путін так само звертав на це увагу, але говорив про те, що, мовляв, у Росії є можливості ці всі атаки відбивати. Ворог боїться дуже сильно.
Ну, знаєте, ви знаєте, скажімо так, в тактичній перспективі воно нічого не змінить. Воно нічого не змінить, тому що
А що значить тактична перспектива?
тактична перспектива, ну, от дивіться, вчора був нанесений удар, чи змінилася ситуація на лінії фронту? Аж ніяк. Аж ніяк. Це дасться в знаки через певний період часу, і це буде залежати від того, як, з якою інтенсивністю і по яких напрямках ми будемо наносити ті удари. Знов-таки ми з вами не знаємо, яка кількість ракет була передана. І треба розуміти, що якщо таких ракет передали десь до сотні, то вони не можуть сильно вплинути на ситуацію, натомість вони можуть завдати певної шкоди. А куди будуть наноситися удари? Так само, адже якщо ми говоримо про тактичну перспективу, звісно, що ніхто не буде використовувати ті ракети для нанесення ударів по ротним, взводним опорним пунктам, по штабам батальйонів, які знаходяться на першій лінії і тощо. Але якщо ми говоримо про можливість нанесення концентрованих ударів, знов-таки це буде залежати від того, яка кількість ракет нам передана. По об'єктах, наприклад, в Криму, які досить розвідані, то це ну, добре розвідані і відомі нам буквально з координатами до метра. І наша окрема подяка нашим розвідникам, нашим героям-підпільникам, які допомагають нам в цьому. А тут ситуація може змінитися в майбутньому, тому що нанесення кількох десятків ударів ракетами ATACMS по об'єктах в Криму може дуже серйозно послабити можливості противника чинити спротив. А якщо ми ще врахуємо можливість проведення якихось подальших наступальних дій саме на цій, на цій ділянці фронту, то такі комбіновані дії в оперативній перспективі, підкреслюю, це не станеться завтра або післязавтра, але в оперативній перспективі вони можуть призвести до того, що противник змушений буде серйозно переосмислювати доцільність перебування своїх сил та засобів в Криму.
Ну, зрештою, якщо говорити про перспективу, це прискорює контрнаступ, правильно?
Це прискорює, не прискорює, а це сприяє наступальним операціям Сил оборони України.
Від кількості переданих ракет багато що залежить.
Так, абсолютно, тому що треба розуміти, що є поняття показові удари, і ми вже нанесли такі удари, які свідчать про високу ефективність такої зброї. І треба розуміти, що противник намагатиметься створити засоби або протоколи протидії цим ракетам. Тому, якщо ми говоримо про ефективність цих ударів, то одна із складових ефективності є інтенсивність нанесення цих ударів, ну, навіть з огляду на те, щоб російські системи протиповітряної та протиракетної оборони не були в змозі перехопити ті хвилі ракет, які підуть на них. Одна-дві ракети, яка запускається, це, це добре на початковому етапі, коли противник не знає, що з цим робити, але ми жодним чином не маємо права недооцінювати нашого ворога, і тому слід розуміти, що поодинокі пуски ракет, вони виглядають ефективно і ефект, виглядають, вибачте, ефектно, але ефективність їх з часом буде знижуватися. Тому нам потрібна велика кількість таких ракет для того, щоб ми, ну, забезпечили собі панівне положення саме в цьому сегменті фронту, в цьому сегменті ведення бойових дій. Противник, я вибачаюсь, противник просто не має сили, засобів на сьогоднішній день швидко передислокувати і перерозподілити і розосередити свої запаси, свої, свої бази і склади.
Але,
Тому ми маємо наносити такі хвилеподібні удари з використанням максимальної кількості таких ракет вже по розвіданим об'єктам.
пане Сергію, а що із протиповітряною обороною росіян? Тому що ті удари, пам'ятаєте, які ми з вами обговорювали по аеродромам в глибокому тилу, вони є свідченням того, що цієї протиповітряної оборони в них немає. Якщо є, то вона підтягнута близько до лінії фронту.
А ви знаєте, ви мене примушуєте повернутися до того вислову, який я часто використовую, що Росія, власне, як і весь світ, до такої війни, яку вона отримала в Україні, не готувалася. І це розкриває суть того, що ми маємо зараз в Російській Федерації. Чи є, в принципі, в них якісь системи протиповітряної оборони? Так, безумовно, є. А чи можуть ця кількість, і найголовніше якість цих сил та засобів протиповітряної оборони гарантовано е, забезпечити е, відбиття повітряних атак Сил оборони України на ці об'єкти? Аж ніяк, тому що, ну, територія Росії дуже велика. І для того, щоб створити потужну систему протиповітряної оборони для країни, яка не передбачала від слова зовсім, що проти неї будуть здійснюватися подібні атаки, потрібні дуже великі ресурси і потрібно дуже багато часу. Тому ми можемо говорити про те, що Російська Федерація на певних напрямках може створювати якісь окремі райони протиповітряної оборони, може створювати якісь позиції, але вони просто фізично не можуть на сьогоднішній день перекрити і гарантовано убезпечити свої важливі об'єкти в глибині території Російської Федерації. Просто в них на це немає ресурсів, немає сил та засобів, щоб здійснити. Тому вони а, намагаються закріпити, ну, такий статус-кво, ну, хоча б у прифронтовій зоні, намагаючись прикрити наявними силами та засобами все, що в них є.
Але наскільки це їм вдається, ми бачимо, є якісь там перехоплення, але це вже залежить від, ну, від того, наскільки мас-, масовано ми використовуємо наші ударні сили та засоби, і наскільки Російська Федерація спроможна їх стримати. Безумовно, і, до речі, треба розуміти, що ефективність наших ударів, якщо ми не будемо міняти тактику і е, сили та засоби нанесення ударів, наприклад, по Криму, буде об'єктивно знижуватися, тому що противник розуміє, починає розуміти і створює алгоритми протидії саме певним силам, певним ударним засобам, які ми використовуємо. Тому це, знаєте, це така собі, вибачте, за невійськову термінологію, філософська дилема виклику та відповіді, коли ніщо не стоїть на місці і сили та засоби як нанесення ураження, так і захисту від нього постійно удосконалюються і змінюються.
Найбільше, що зараз турбує в розрізі ось цього вояжу Путіна у Пекін, а потім ще Лавров полетів у ка ен де ер, це військова співпраця, так, от з цими країнами. Наскільки справді вона може активізуватися останнім, от зараз, у цей період, найближчий період, і чи зважиться Північна Корея на якусь ще більш активну військову допомогу Росії? І наскільки це залежатиме від Китаю, і знову ж таки, от позиція Китаю стосовно військової допомоги, вона може змінитися чи ні?
Ну, глобально, давайте по порядку. Північна Корея, чи зважиться вона на якесь посилення співпраці? Вона зважиться рівно на те, на що їй дозволить зважитися Китай.
Угу.
Можливо, Північна Корея і хотіла би зважитися на таку співпрацю, але вона для цього не має відповідних ресурсів, тому що, давайте не забувати, в них є ну, досить гаряча зона, і ця зона називається Південна Корея, і вони не можуть оголити свої ресурси, розуміючи, що у разі, якщо вони виснажать свої запаси, передаючи їх Російській Федерації, вони, як вони вважають, залишаться беззахисними проти дій Південно-Корейської армії. Це об'єктивна реальність, і тому ще раз наголошу, що, можливо, Північна Корея з радістю б там віддавала десятки мільйонів тонн своїх снарядів, але вона має зважати на безпосередні загрози, які існують для її безпеки. І ці загрози вони створюють самі собі. А що стосується Китаю, ну, по-перше, є маріонетка, яка називається Північна Корея, і ми не можемо виключити, що через такі маріонеткові взаємовідносини через Північну Корею можуть передаватися певні обсяги боєприпасів та інших засобів, які сприяють веденню війни. Якщо ж говорити об'єктивно, ну, в сьогоднішньому світі скрите переміщення якоїсь техніки у великих кількостях або в таких кількостях, які можуть бути розвідані і вскриті неможливо. Ну, саме тому Китай і не збирається цього робити, тому що в нього так само, до речі, є певні внутрішні зобов'язання, а саме протистояння або намагання захопити Тайвань. Вони до цього так само мають готуватися, тому, ну, скажімо так, широка китайська натура навряд чи погодиться передавати озброєння і бойову техніку, і боєприпаси країні, майбутнє якої а. Невідоме, і б. А, яке передача всіх цих речей може позбавити або значно знижити бойовий потенціал китайської народної армії. А щодо, щодо того, що можуть передавати китайці, якщо вони дійсно погодяться, ну це має бути щось таке, що не впадає в око, йдеться про боєприпаси, і, до речі, тут вони можуть використати північно-корейську лінію. І давайте не забувати, що китайці є виробниками високотехнологічних засобів і елементів, які можуть бути в тому числі застосовані при випуску озброєння. Йдеться про мікрочіпи, схеми і так далі, і тому подібне, від недостачі яких Росія дуже сильно потерпає і не може створити відповідну кількість, незважаючи на все своє бажання, ракет для того, щоб наносити удари по Україні або по інших країнах, якщо вони на це в майбутньому зважаться якимось чином. Тому йдеться про такий, знаєте, дуже досить скритий алгоритм військової співпраці. <clears throat> Ну і плюс не забуваємо, що Китай завжди слідує виключно своїм національним інтересам, і в інтересах Китаю допомагати Росії рівно настільки, наскільки Росія буде потребувати цього в рамках того, щоб вони, скажімо так, не програли цю війну дуже швидко. Тобто, простими словами, знов-таки не військовими, Китай буде робити все можливе для того, щоб виснажити Росію і а, паралельно, що не протирічить китайським національним інтересам, виснажити західний світ, причому, при цьому використовуючи цю війну в своїх інтересах, ну, навіть з огляду на те, щоб понизити статус Росії з рівня молодшого партнера до рівня безмовного васала, який буде виконувати всі забаганки Пекіна у найближчому майбутньому. І вони над цим активно працюють зараз.
До речі, бачите, у нас сьогодні такою наскрізною темою є ось цей візит Путіна до Пекіну, і агенції, зокрема агенція Reuters кадри ці поширила, коли після зустрічі з Сі Цзіньпіном у Пекіні Путіна, ну, побачили, потрапив він в об'єктиви фото- та відеокамер в оточенні офіцерів, які несли ядерну валізу. Як це розуміти? Ядерна зброя взагалі для Китаю – це ж червона лінія. І кожен раз, коли починалася якась така агресивна ядерна риторика, ну, мабуть, був якийсь дзвінок із Китаю, вона йшла на спад.
Ну, по-перше, я, я,
З ядерною валізою. Це, це, це.
давайте так, ядерна валіза в цьому випадку це такий собі фетиш, який є, ну, безпосереднім елементом любого руху російського диктатора.
Це, типу, статусність так він свою хоче продемонструвати, чи як? Чи, чи, чи навпаки, це його своєрідний захист?
Ну, це, ні, статусність, статусність. Треба розуміти, що російська ядерна зброя фахівців вона не лякає, в принципі. Тому що росіяни самі не, самі не знають, чим вони володіють і чи може ця ядерна зброя ще стріляти. Тому що, ну, як мінімум, за останні щонайменше сорок років ніяких випробувань цієї зброї не проводилось. Ніхто не знає.
Ну, чекайте, а оце, а, а, а буревестник, про який там Путін кілька разів говорив, тиражували оці заяви його Роспропаганда, що, мовляв, вони випробували це.
Ну, ви, ви розумієте, носій і боєголовка – це дві різні речі.
Угу.
Це дві різні речі. А якщо та, там можна ще згадати про ракету з ядерним двигуном, ну, що так само е, свідчить про таку трошки е, нервовість у рішеннях російської влади на сьогоднішній момент, тому що ця ракета, навіть якщо вона і існує, знаєте, в російській, в російській історії, в московицькій історії вже ми знали і цар Гармата, яка ніколи не стріляла, і цар Колокол, який ніколи не дзвонив. Так само може бути цар ракета, яка ніколи не літала і не вибухала. На сьогоднішній момент слід зважати на висловлювання саме західних учасників ядерного клубу, а я не знайшов і не знаходив до цього жодного такого повідомлення щодо висловлення якогось занепокоєння відносно розгортання там російської ядерної програми в сучасних умовах. Тому носити ядерний, ядерну валізу, звісно, Путін може. Ну, це дійсно, знаєте, як фетиш, як я вже сказав, або, як ви сказали, підкреслює статусність, а не, але не більше.
Але разом із тим, в цей же час, так, Росія заявляє, ну і, власне, їхні там парламентарі демонструють це, що вони виходять з договору про заборону ядерних випробувань. Це, це знову такий виклик Заходу.
Ну, ви, ви, ви розум... Ну, ви знаєте, це такі пафосні заяви, але ми з вами, як матеріалісти, маємо розуміти, а що за цим стоїть. Коли Росія...
А що?
А питання виникає таке, а коли Росія проводила випробування ядерної зброї? Відповідь – ніколи. Суб'єкт міжнародного права, який називається Російська Федерація, ніколи не проводив випробування ядерної зброї. А навіть в останні роки Радянського Союзу територія Росії не використовувалася для випробувань ядерної зброї. Для цього використовувався Семипалатинський полігон, який знаходиться на території Казахстану.
Навіть якщо ми припустимо з вами, що десь в районі Нової Землі вони намагатимуться відновити ці ядерні полігони, то треба розуміти, що критичним є в тому числі питання часу. Тобто сорок років – це фактично два покоління науковців, які займалися цим питанням. Тобто, коли я кажу, що Росія не проводила і не знає, що з цим робити, я кажу саме про те, що вони не мають практичного досвіду проведення таких випробувань. Я маю великі сумніви, що вони мають відповідних фахівців. До речі, навіть якщо хтось із них має такий диплом, не випробовуючи зброю, тобто не проводячи якісь тактичні випробування або практичні випробування, таких фахівців не можна назвати дійсно реальною загрозою. На жаль, на жаль, існує така загроза, яка називається людський фактор, адже треба розуміти, що якщо Росія... Ну і прикладом цього є вибух і підрив Каховської ГЕС. Тому що росіяни самі не очікували такого результату, але, але як кажуть, криві руки зробили свою справу. Є така пересторога, є таке, знаєте, побоювання, що і тут можуть, не усвідомлюючи, що вони роблять, вони можуть зробити щось дуже погане. Це ми виключити не можемо, але вірогідність цього дуже-дуже мала. І підкреслю ще раз, щоб закрити цю тему, що світова спільнота протягом останніх шістдесяти або навіть сімдесяти років відпрацювала досить ефективний алгоритм відслідковування всього, що робиться на всіх, підкреслю, всіх ядерних об'єктах. Тобто всі прекрасно знають, де зберігається ядерна зброя, всі прекрасно знають, в яких центрах проводяться які роботи і що це робиться. Тому е, любий аномальний рух, люба аномальна дія е, в любому з цих е, центрів, в любій, в любій з цих локацій моментально призводить до негайної реакції відповідних гравців ядерного клубу, учасників ядерного клубу, і е, такі дії не можна буде скрити жодним чином. Це технічно і практично неможливо.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за цікаву, як завжди, розмову, за те, що ви знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів, пояснювати такі складні і важливі сьогодні для розуміння пересічного громадянина речі нашим глядачам. Завжди раді бачити вас на каналі Сейчас. Я сподіваюся, до наступної скорої зустрічі.
До зустрічі, всього найкращого.
Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати цей стрім своїм лайком, коментарем, залишайте свої питання, ну і, звичайно ж, підписуйтеся на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.